Молодець. Діма, дав і вище, по-перше, б'єш, а по-друге, ударив і відійшов.
Це розігрів, це не рахунок, давайте заново.
А, суддя. Ні-ні-ні-ні.
Олег Валерійович, так не чесно.
Приймай м'яч, не кричи.
Ти поки що не у Верховній Раді, да? Не кричи.
Слава нашим волейболістам! А футболістам позор.
Так. Спокойно. Так. Так, так, кричи, Ванька. Так, так.
Якби наші команда збірної по футболу грала так, як чернігівські волейболісти, ми б уже були в фіналі переможцями Євро 2016. Хай научаться грати, приїдуть, не вміють там грати, хай в Чернігів приїдуть і научаться оцих козаків, оцих пацанів молодих. Вони їх научать, як треба грати. Насправді, здоровий спосіб життя, фізкультура, спорт – це запорука майбутнього нашої країни. Хлопці, дівчата повинні бути молоді, красиві, здорові, красиві внутрішньо, красиві і ззовні. На жаль, сьогодні в селах немає, ні в селах, ні в містах, ні спортивних майданчиків, ні шкіл дитячих, ні спортивних секцій, немає нічого. І через це діти на уроках фізкультури 20 метрів пробіжить і вже падає, хекає. Тому головне завдання – це відродження спортивної інфраструктури і наш рідний Чернігів – приклад для всієї країни. Як треба перемагати, вести здоровий спосіб життя і головне, коли в тебе є здоров'я, коли в тебе є знання, тоді успішна нація і успішна країна. Тому такі майданчики, які зараз створюються, волейбольний майданчик за підтримки депутатів Радикальної партії, от ми отакі майданчики, стадіони робитимемо по всій країні. У кожному селі буде стадіон, у кожному райцентрі буде дитяча спортивна школа, в кожному обласному центрі буде басейн. Бо сьогодні діти річки не бачать, басейна немає, виростають, не вміють плавати, тому що немає де плавати і де навчитися. Річки пересохли, або забори там блатні поставили, що нормальна дитина не дойде до тієї річки. Басейнів ніде немає. Тому це ключове, фізична культура, спорт, здоров'я – це те, що дасть нам майбутнє. І тому я хочу подякувати своїм землякам, чернігівцям за приклад цій країні, як треба грати, як треба перемагати.
До речі, в минулому році з державного бюджету підтримали ми стадіон наш чернігівський, зробили новенькі дорожки, а в цьому році буде завершений ремонт секторів.
Хто виграв, перемогла дружба. Продовжуємо.
Дмитро Павлович, як вам гралося проти Такого суперника.
Ну, гралося, звичайно, важко. Олег Валерійович одразу по інтуїції обрав собі команду сильніших, тому і я ж знаю субординацію.
Дмитре, там, Дмитре, ні, неправильно.
Субординацію.
Там, де Ляшко, там перемога.
От правильно, треба було мені на
І там найсильніша команда. Я грав би на тій би стороні, ми б там перемогли. Так що не кивайте на одне місце, коли погані танцори.
100%. Хорошо.
Ну, я так розумію, якщо ви програли сьогодні в волейболі, мабуть, виграєте на виборах.
Обов'язково.
Я бажаю, щоб це була остання поразка Дмитра Блауша.
З підтримкою лідера.
А все інше в житті, щоб тільки перемоги. І не тільки в Дмитра Блауша, в кожного. Оцих малих хлопців, оцих дорослих хлопців і дівчат, кожного українця має бути перемога. Кожен має. Сьогодні день молоді. Молодість – це стан душі, це не вікова категорія, це не штамп у паспорті. Ти молодий, якщо душею, якщо ти молодий серцем, значить ти молодий і в 70 років. Тому я бажаю кожному сьогодні в День молоді бути молодими серцем, бути молодими душою, бути фізично розвинутими, здоровими, освіченими. І це дасть нам можливість перемагати у цьому надзвичайно складному світі, де свято місто пусто не буває. Як тільки ти затормозив, як тільки ти запізнився, твоє місце вже зайняли. Тому ти повинен весь час рухатися, ти повинен весь час не сидіти на місці для того, щоб перемагати. Так як ми перемагаємо сьогодні на волейбольній площадці, отак наша країна буде перемагати. Якщо ми візьмемося за голову, якщо ми візьмемося за руки, якщо ми будемо спільно, разом іти до однієї мети і з упевненістю в завтрашньому дні. З перемогами, друзі!
Дякую вам.
Дівчатка, хлопці, бажаю перемог.